От що там за шум? Оце, блін, виспався без матрасу. А от чого такий шум, боже. Ну окей. Подивимось. Там, походу, нові воєнні їдуть. Походу, реально. Так, зараз глянемо. Хай перепаркуються.
Здравия желаю.
Здравия желаю. Відкриємо ворота.
Так, дякую. Дякую, все, давай, їдь, їдь, давай, давай. Давай, молодець, молодець. Боже, назад тільки не збий, не збий, не збий, акуратно. Ти, ти акуратно. <coughs> Ой, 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 ой. Давай, давай. Yes, все. В принципі, все готово. Так, треба вилізти.
Так, все, ворота закрив.
Це здравия желаю.
Здорово, я Кряказябрик двадцять шість.
Мене, мене звати майор Фрігерт, мені сорок сім років.
Понятно, їдемо в дроні, подивимось, що там.
Давайте.
Так, дик-дик. Походу, там база свинтусів, блін.
Да, походу, да.
Блін, тут туман, нічого не видно. О, що, що там за вогонь?
Що там, вогонь якийсь, якийсь шарму зараз чи що?
Ем, о, свинтуси. Ага, ну що, предлагаю зараз туди їхати.
Давай.
Зараз полетить.
Добре, що вони нас не побачать.
Тоже так надіюсь. Так. Припарковуємо дрончик. О, все, подивилися.
Угу, так.
Так.
Так, давай.
Так, все. Сідаємо. Оце в тебе базука.
Ну да. То це мені одолжили.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Це ніхто не бачив.
Давайте.
А що ви стали як пень? Треба вже сідати і їхати. Так. Точніше летіти. Всі в самоліт.
Давай.
Всі в самолітик.
Е, може, вертоліт?
Вертоліт. Так, сідаємо, сідаємо, генії.
Ладно, полетіли.
Сідаємо.
Так, моє, моє, моє зеркало є.
Є.
Ладно, пішли.
Поїхали, полетіли.
Все, всі готові.
Всіх, да, снайперську лазерну винтовку забрав. Взяв, взяв.
Давайте.
На що три.
Все, давайте.
Раз, два, три.
Два, три, давайте.
Давайте, біжимо, я беру свою снайперську винтовку і стріляю по ним.
Давай. Давай, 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 знищуй.
Ну, бля, по мені, мене, мене поранили.
Давай, пап, давай.
Ах, так.
Тихо, тихо, іди до боса.
Так, це, це він ж вроді на базі котів чи то зайців.
Ти.
Так, давай.
Давай, знищуй їхнього боса, а майора на їхній базі, походу, да.
Так, от, мінус один. Так, боже, я болить. Ай, ще раз поранили. Так, всі пам'ятають ціль забрати патрони.
Да. І боєприпаси.
Ай, а, треба перев'язати собі.
Так.
А, треба перев'язати собі. А, Дякую, те, що взяли патрони.
І Ой.
Так, я донесу. Ай, все, взяв рюкзак.
Блін, конечно, важко без одного ока, ну ладно.
А я думаю, нічого.
Так, так, тихо, тихо.
Так. А... О, в них ще є дрон, думаю, ми його брати не будемо.
О, чекай, якщо що, підбери, можеш підібрати там.
Та ні.
Ну, нам як хочеш.
Так, бачу тоді.
Ам.
Все, все, сідаємо в вертольотик. Я зараз вас тут всіх, щоб вам зручніше було сісти.
Ох. Давай.
Так, сідайте.
Ех.
Сідайте, не стріляйте, що ви там?
Да все, сідаємо сюди.
Та що ви, як ви мене? Сідайте.
Тільки майор зараз
Все, сіли, наконец-то.
йому очі опекло.
О, все, їдемо на нашу, летимо на нашу базу. Блін, тут в цьому в тумані нічого не видно.
Согласна.
Так, я думаю, треба вже сідати. Так от акуратненько. Ой, боже. сорок шість років цей фрігерт.
сорок сім.
сорок сім. Ви не хворі, бо зараз якби карантин. От.
Ні, я не хворий.
От, дістали патрони. Все.
І, боже, який важкий. Ой, ой, спина, ладно, понесу.
А зараз ще я свої патрони дістану, блін.
Так.
Тяжкі реально. Тепер
У мене теж дуже тяжкі.
не так треба. А, блін, в мене ще й. Но, в мене ще й рука болить, бо мені попали.
Ой, я ще.
Так. А,
А мене ще зуби болять.
окей, положили і це. Що будемо далі робити? Летимо на базу свинтусів. Точніше, зайців чи то котів. Так, сідаємо, сідаємо. Е, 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 стоп, що тут робиться?
Так, давай. Що тут? тут?
Свент, Свентус, треба стріляти. Пух. От, єс.
Єс. Ой, тут, тут ранений. Ранений. Ой.
А, треба його качати.
Відкачай, відкачай. Ладно, я повідкачаю.
Все, прилітаємо. Всім стояти! В мене снайперська винтовка.
Да.
Лазер на плечом.
Ей, ей, кракозябрик, кракозябрик, ідіть сюди.
А, а,
Там,
а так.
там, там.
Чик-чик.
В полон, в полон його, в полон, на допросик. На допрос.
Давай, давай. Чого на допрос? Ложи, ложи вертоліт. Там,
Давай сідай, сідай.
там ще кроля на допрос. Обов'язково їх допросим.
Допрос.
Снобуса теж.
Чик-чик. Чик-чик. Так, думаю, цю базуку нам треба забрати. І оцей отак туман можна ще для повного щастя.
Ой-ой.
Хто тут каміння забрав?
Ой, йомаю, тихо, малий, малий, тихо, тут малий, вони, освободи, освободи пленных.
Патрони.
Треба освободити пленных.
Здох. З...
Тихо, тихо, ма...
Так, беремо цих два ружья. О, все.
Тихо, тихо.
Так. Забираємо, забираємо. Треба освободити їх. Так, тут ще хтось є? Зайця.
Давай його в плен.
Та ні. О, оружку.
Ладно, його на допрос.
Та його тут.
Забираю його до, на допрос. Я його, я його забираю на допрос.
Та ні, не будемо брати, просто заберемо. Окей, блін, цього челіка жалко, треба знов його. Дик-дик-дик-дик.
Що зі мною? Що зі мною?
Так, треба його. Треба його.
Що зі мною? Ой, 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 де я, де я, де я?
Так, треба. Треба його понести.
Ай, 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 ай.
Хорошо, ти що. Так, здох.
Ай, допоможіть мені. А, допоможіть, допоможіть мені. Мені холодно, допоможіть мені.
Так, все.
Мені холодно, допоможіть, будь ласка.
Так, так, тепер треба ще.
Я вас прошу.
Давайте ще в вертольот тебе ще. Там взагалі місця хватить? Там місця хватить.
Ой, давай, ой, добрий день, синочок.
Фух.
Ой, тато, тато, привіт, що з тобою?
Е, е, о, взяли на допросик. Так, так, все, тут вогонь є.
Та я вже взяв до добра.
Так, ну що ж тут можемо взяти? О, патрони беремо. Патрон.
Давай бери патрон.
О, вони трындець тяжкі. Беру їх в свій рюкзак. О, взяв.
Давай я теж понесу.
Взяв свій рюкзак. Потім треба... О, ще одну базуку треба взяти. О. Блін, случайно кинув. Хер зна куди. То ще бочку з квасом візьму. На всяк випадок.
О, да, квасик.
Квасик. Зайця, ну, заяць типічний. Е, треба, ну да, треба повністю їх ограбити.
Драбину теж забери.
Для повного удовольствия ще треба ці рішотки взяти, ну не вмістися.
Ну, ще піджигти, конечно, їх не бавили.
Ну, одним словом, ми вже їх чуть-чуть підігріли, їхні задниці.
Вони на нас напали.
Ну, думаю, те, що ми нічого так і не забули.
Ой, спина хруснула.
А, жалко.
Ой.
А, жалко.
О, фух, вирівняв.
Надіюсь, ми нічого не забули. Він, походу, щось стріляє, но я, напевно, прийду так. А цього зайця треба Застріляти. Блін, ш... блін, я по мені знов хтось стрільнув. Походу, тут ще хтось є, крім інших. Е, ні, не буду поки що. Так, сів в літак, всі сіли? Да, понятно.
Да.
Берсерк тут? Понятно. Ми ж нічого не забули вроді. Вроді, да?
Ні, вро- ой, ми ядерку забули.
Ми ядерку забули, реал, ми ядерку забули.
Пролети. Ой, я походу там бачив кота.
Де кота?
Да. Так що там він ще один залишився, він зараз її украде. Я з ним поки що розправлюся.
Все, немає. Так, все, треба. О, ядерка.
Тільки акуратно.
Окей, зараз. О,
Обережно. Обережно.
ядерка трындец тяжка.
Обережно.
Ну, конечно, там куча всіх таких рі- різних штук. Так, і ядерку теж.
Я вообще мовчу про мер зараз, йому вообще. У нього вообще очі закриті на один день.
Йо, як не повезло. Ну що, я думаю, треба вже сідати.
Давай.
Сідайте.
А, полетіли, да, ми всі сіли ми.
Всі сі... Всі сіли. Окей, летимо. Ой, і так долетимо. І почитай, і подивимось новини.
Е, да, я поки що посплю.
Окей. Я теж, напевно, посплю, а коли проснемось, подивимось новини.
Тільки не, тільки не згадуй, тільки не, тільки я надіюсь, тільки якщо я буду говорити.